Відповідь на претензії Румунії, Польщі, Угорщини та Словаччини стосовно територіальних претензій до України, стосовно блокування наших кордонів, їх протестувальників. Перше, це є тероризмом блокування доріг. Також право на протест не означає блокування доріг і транспортних шляхів. Територіальні зазіхання є ознакою сепаратизму, про які не кажуть українські медіа. Українські так звані правителі, які зараз знаходяться у Києві, мовчать щодо територіальних претензій Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії проти України. Моя відповідь однозначна. Ми вам не дамо нашу землю. Це раз. Друге. Свою юридичну, не юридичну відповідь я дав у Телеграм. Зайдіть в мій Телеграм, там чітко все вказано, що я думаю, без цензури. Тут не можна про це казати прямо. Але я скажу так, що наші сусіди роздмухують конфлікт, з мухи слона роблять. Чим все це закінчиться для Польщі та наших сусідів? Ембарго на їхню всю продукцію, розривом дипломатичних відносин, закриттям посольств, також припинення торгівлі взагалі будь-якої, а також продаж російських ресурсів в Європу, а також української електроенергетики страни Європейського Союзу, особливо Польщу, Румунію, Угорщину та Словаччину. Стосовно їх погроз анексувати наші території. Відповім не дипломатично. А ми маємо право взагалі на вашій території, на сімдесят-вісімдесят відсотків ваших територій ми вважаємо українськими територіями.
Ви підштовхуєте Україну і себе до Третьої світової. Невже ви не вивчили наслідки тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, вам було цього замало, та австрійського художника? Ви хочете повторити його долю? Ну що ж, не шановний сусід. Стосовно вашого так званого вою, що потрібно ввести квоти по українському зерну. Я вам відповім не дипломатично. Хочете квоти на українське зерно в Європі, ми взагалі можемо світу не продати зерно. І нам все одно, що буде далі зі світом. Свої потреби ми забезпечимо. А ви як хочете, так і живіть. Також, якщо ви хочете квоти ввести на українську агропродукцію в Євросоюзі, то ми можемо ввести квоти на всю продукцію Євросоюзу в Україні і взагалі заборонити всю продукцію Євросоюзу. Навіть до розірвання дипломатичних відносин з тими країнами, які собі це дозволять. Та публічне заперечення прав на існування таких країн, як Польща, Угорщина, Румунія, Словаччина. Тому не потрібно роздмухувати конфлікт Третьої світової, бо ви ж самі програєте в цьому двобої. Пам'ятаєте, чим закінчилася перша і друга? Ви хочете третю? Ви все одно ж нам програєте. Ви вже програли тоді. Повністю нам. Хочете ще? Ну що ж, ви зробили свій вибір. Стосовно дружніх відносин з Польщею, Угорщиною, Румунією, Словаччиною. Це не друзі і не ділові партнери, як Євросоюз і НАТО. Не Росія також не є нашим партнером діловим, ані західні країни чи Союз.
Те, що вони роблять з Україною сьогодні, це негласне оголошення Третьої світової. Хто нам оголосив цю Третю світову? Фактично і де-факто. Сполучені Штати, Євросоюз, НАТО, Росія, арабські країни, Китай. Вони всі нас хочуть знищити. Чому? Тому що ми боремося за свою землю. Тому що ми боремося за право жити та існувати на цій землі. Тому що ми виборюємо свої права та свободи. А ці народи не вільні, тому вони нам мстяться. Ваша помста програє нашій потужності. Всі, хто спонсорує і спонсорував війну проти України, будуть покарані, всі країни. Західні, це стосується і Японії, і арабських країн, Азії, Африки. Всі, хто підтримує російську агресію, від фірм до держав будуть покарані не міжнародними санкціями, а будете платити Україні пожиттєво компенсацію за спробу винищити український народ. І тому сусідам я хочу наполягти на тому, що ви давайте припиняйте свою полеміку. Тому що ви ж не хочете, щоб українські танки і статисичне українське військо взяло ваші країни за двадцять чотири години. Подумайте над своєю нетактовною поведінкою, яку ви поширюєте, ваші політики. Це стосується і прем'єр-міністра Польщі, президента Польщі, прем'єр-міністра Угорщини, уряду Словаччини та уряду Румунії. Ви там помовкуйте краще, бо роздмухати конфлікт дуже легко. Ви ж не хочете, щоб українські війська були у вас. Хоча ми маємо ісконне право повернути свої етнічні землі.
Тому я хочу сказати проросійським політикам в цих країнах: дограєтесь, що привиди минулого і невивчений урок історії прийде до вас, саме до вас. І ваше НАТО, і ЄС, ані Росія, ані країна Західного блоку вам не допоможуть. Тому пропоную закрити свої пельки в інтернетах стосовно територіальних претензій щодо України, а також пропоную негайно припинити блокування кордонів з Україною. Якщо ви і далі будете продовжувати це, наносити нам економічні збитки, ми будемо змушені відключити електроенергію та ввести ембарго на всю вашу продукцію. Також, якщо ви не припините подібну політику, ми перетворимо ваші країни на кам'яні джунглі. Що мається на увазі? Ми у вас відключимо електрику, водопостачання і оголосимо вам кібервійну. Подумайте над цим. Навіть стотисячне військо не потрібно відправляти до вас, щоб відновити історичну справедливість. Ми можемо і маємо ресурси відправити вас у кам'яний вік. Тому не потрібно зазіхати на наші території. І краще поверніть негайно сюди, саме сюди, в Україну, наші етнічні території. сімдесят сім відсотків вашої території. Негайно. Якщо ні, ваші країни нам програють. Подумайте над своєю поведінкою. Це стосується проросійських, особливо політиків в цих країнах, а також проросійських псевдоправих в цих країнах, які за гроші Росії роблять протести, блокування та такі випади в сторону України. Я нікому це не дозволю. Крапка. Своє жорстке бачення цього я виклав в Телеграм. Підпишись на Телеграм та інші соцмережі обов'язково. Разом переможемо. А київська влада ні на що не здатна. Пам'ятаєте, коли зазіхала Росія на Україну, Ще в дванадцятому році, часи Януковича, єдина людина, яка, як я, дала відпір Російській Федерації публічно в інформаційному просторі, хоч ми його не любимо, Аваков. Саме Аваков дав відпір словесної Росії і Російській Федерації, не дивлячись на імпотенцію вищих ешелонів влади. Подумайте над цим. І саме Аваков тримав Харків. Хоч багато хто вважає, що Аваков чорт. Я так не вважаю. Хоча думки різняться. Якщо тобі потрібна юридична допомога з будь-яких норм права і консультація, це коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Допомога юридична по темі Т Ц К та С П від п'ятисот до тисячі гривень. Юридична консультація не правова на тему військового права Т Ц К та С П коштує сімсот гривень, коли не будуть працювати норми права. Взагалі. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисяча гривень. Я консультую цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Також я консультую в сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Обов'язково підпишись на мій YouTube, Telegram-канал, мої соціальні мережі, також TikTok, Instagram. Також я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Я консультую в сфері кримінального права і в сфері кримінальних справ проти вас, якщо проти вас відкрили кримінальне провадження. Звертайся, тобі це треба, на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email proton крапка me. Обов'язково підпишись, роби лайки, репости. Також в описі до відео жми кнопку спонсорство, спонсорувати. Поширюй мої відео в соціальних мережах.